Н Б У офіційно звернувся до С Б У, С З Р та ГУР із запитом про перевірку зв'язків Сердюка, керівника компанії PayPlace Україна і гаманця Wallet One. Запит Н Б У – це фактична підготовка до санкцій проти нього та пов'язаних осіб, які роками працювали на фінансових схемах агресора. Завдяки нашим публікаціям і скаргам у розпорядженні Н Б У є дані, що Сердюк причетний до співпраці з суб'єктами, які перебувають у Р Ф або зареєстровані за її законодавством. Його компанії надають платіжні послуги російським казино, беруть участь у схемах з податками, відмивання активів і переказу коштів у бік Р Ф. У запиті вказано, що ключовим партнером російської платіжної системи Wallet One в Україні було ТОВ «Єдиний гаманець», де Сердюк був директором до дві тисячі сімнадцятого року і надалі контролював через номіналів. Російський аналог цієї системи – Р Н К О «Єдина каса» міста Москва, учасник ринку фінансових послуг Р Ф із капіталом понад сто мільйонів рублів і співвласниками громадянами Р Ф. Саме з цією структурою, за версією Н Б У, Сердюк і його компанії підтримували зв'язок. Саме ці структури фінансували та годували екс-керівників БЕБ Ящука, Ткачука та Стасенка. І ми це зафіксували. Перші двоє вже звільнені, але Стасенка продовжує працювати. Ткачук після фіктивної служби в бригаді «Лють» тепер у Д С Р. Тож питання до нового керівника БЕБ Цивінського. Чому Н Б У і спецслужби почали роботу по Сердюку, а БЕБ продовжує годуватись з російської кишені? Де реакція на Стасенка і коли буде рух у справах Сердюка? Хочеш більше? Наш телеграм.